Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку. Якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає вирішити всі фінансові питання. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, які є перешкоди, що заважає вирішити всі фінансові питання. Так, тут пригнічені, є люди пригнічені і дуже-дуже довго не можна вирішити. Тут магія присутня. Закрили шляхи. Угу. Чоловік агресивний закриває, не дає розвиватися. Ви мали вже вирішити ці питання. Ой, сильні мороки ставлять. Ви вже не вірите, що можливо це вирішить. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть. Дайте відповідь. Угу. Крах. Саме на фінанси. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть. Відкриваються всі шляхи і дороги на гроші. Більше немає жодної перешкоди, що заважає вирішити всі фінансові питання. Відкривається шлях. Гроші, дорога легка, двері для вас відкриті. Буде так і так і є. Знімаю всі порчені програми, мороки, аморочки, депресію вбираю. Відкриваються шляхи. Янголи-охоронці приходять на допомогу, відкриваються шляхи. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так і так і є.
Буде так. Давайте ще подивимось. Скажіть, допоможіть, чи лишився ще якийсь негатив, перешкода, що може заважати вирішити всі фінансові питання тим, хто дивиться відео, близьким людям. Є люди та, після обману вас обібрали, може, через розлучення чи через суди, ну, щось трапилось, бо тут агресивно діяли, обманювали, залякували, можливо, так. Ви лишилися один на один. Може, дивляться, що і з дітьми. Ну, карти говорять так, щоб ви не переживали, у вас будуть гроші. Ви зможете вирішити фінансові питання. Так, зараз дуже важко і ніхто не приходить на допомогу. Вам ще дурять голову, наче обіцянками якимись. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші тих, хто дивиться відео, близьким людям. Відкривається шлях. Дорога легка і двері для вас всі відкриті. Буде так і так і є. Прошу вищі сили допомоги і вдень, і вночі допомагайте. Оберігайте всіх, хто дивиться відео, близьким людям. Приходить поміч. Знімаю отвороти, знімаю порчі на самотність. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю, чоловічу, жіночу. Відкриваю шляхи дороги на гроші. Легка дорога. Двері відкриті. Всі порчені програми знімаю.
Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, легкими, радісними шляхами приходять гроші. Більше немає жодної перешкоди вирішити всі фінансові питання. Буде так і так і є. Відсікаю ворога. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Буде так і так є. Так що все буде гаразд. Гроші будуть, і ви вирішите всі питання. Зараз стане набагато краще і легше. І ще є питання від глядачів на загальний розгляд за донат. І це загальний розгляд. Якщо от схожа якась проблема, може допомогти всім, хто дивиться відео також. І тому, хто запитує, теж. <clears throat> Скажіть, допоможіть вищі сили, що очікувати місту Дніпро із 18 по 24 серпня. Чи справиться той, хто запитує, із справами, які його там очікують? Скажіть, допоможіть вищі сили із 18 по 24 серпня, що очікувати місту Дніпру, чи справиться із справами той, хто запитує, які його там очікують. Дніпро. 18, 24 серпня. Все буде гаразд. Ну, тут вийшла карта, що може бути, як Дніпро буде оговтуватись, не знаю, виходити із, можливо, буде напередодні щось відбуватися, обстріли, але тут вийшло так, що наші військові захищають повітряний простір от над Дніпром, але Вже після от 18 число немає обстрілів, немає таких прильотів чи якоїсь такої великої загрози. Щось відбудеться до 18 числа. І тут вийшла карта перемоги, що наші військові будуть збивати там ракети, я так розумію. От, ви здійсните свої плани, наміри, всі здійсняться. Вас будуть намагатись обдурити дві жінки, обхитрити, обдурити. От, але вони справдяться. Верніше, не зможуть обдурити. Все у вас получиться. От, так що, взагалі дуже хороші карти вийшли. Дивіться, як чудово. 10 пентаклів. О, верніше, трійка пентаклів, двойка кубків, ще закохані. Дуже, дуже хороші карти. Все получиться найкращим чином. Єдине, що у цих жінок, вони як коршуни на вас будуть кидатися, намагатися обманути, щоб ви були готові. Якась там хитрість є. От. Заперечую весь негатив, убираю, всі негативні дії убираю. Тут все хорошо. Наживитися, може на вас заробити якимсь чином захочуть. Ну, це ваша справа, чи як? Ви можете одмовити, і вони все одно мають зробити все, що вам потрібно. Так, ви вже приїдете на, коли відбудуться обстріли, вже відбулися. Убираю повністю всі негативні програми, знімаю з того, хто запитував. Одвертаю, відсікаю від Дніпра. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі одвертаю, відсікаю на віки вічні. Повертаю все назад рашистам, хай їм в голову летить. Особливо тим, хто дає накази, хто їх виконує. Більше лиха зробити не зможе. Повертається все їм назад, все лайно. Вертаю назад. І прошу вищі сили допомоги для того, хто запитує, відкритий шлях, дорога легка, двері відкриті, ніщо не заважає вирішити всі Питання, справи, що очікують у Дніпрі, вирішуються без перешкод. Буде так і так є. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Ніщо не заважає вирішити всі справи у Дніпрі. Отсікаю всіх, хто хоче обманути, всіх, хто намагається завадити, отсікаю. Більше не можуть втручатися. Одвожу. Буде так і так і є. Дорога легка, двері всі відкриті, буде так. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Так що, будь ласка, все буде гаразд, їдьте, будьте такі, дуже так аналізуйте все, що вам говорять, і не відступайте від своїх планів, намірів. Все ви зробите. Добре, я на цьому маю завершувати. Дякую вам за увагу. Бажаю, щоб всі ваші питання були вирішені, всі справи, фінансові справи. Без перешкод відкриваються шляхи, дорога ваша легка і двері для вас всі відкриті. Буде так, так є. Буде так. От на цьому я завершую. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави. Не забувайте, будь ласка, про донат для військових. <clears throat> Не забувайте, 1-2 гривні щодня. Якщо ви помічаєте, десь ідуть збір ведуть на автівки, дрони. Допомагайте. Добре, на цьому все. До зустрічі!